Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо і піст сьогодні маємо, постимо. Хто не постить, той молиться за тих, хто постить, а хто може постити, той постить. Звісно, піст, пам'ятаємо, що це наша практика, нам допомагає. Це створений піст для нас, а не для того, щоб ми щось заслуговували або зробили щось приємне Богу. Бог нас любить і без посту, але піст дає нам, робить нас сильнішими. Нам дає краще витривати, боротися проти своєї плоті, свого тіла, свого костюмчика. І сьогодні посилання. Знаєте, сьогодні якраз розповідав, як важливо кожне слово е, правильно перекладати, кожне слово правильно сприймати, як важливо посилання сприймати сьогодні, зараз до себе, не до когось, не до всіх. Навіть я сьогодні розповідав трохи, як слово «нехай» в Отче наш вставлено, нехай буде царство Його, нехай буде воля Його, як воно змінює весь сенс молитви. Бо хорвати кажуть, хай буде воля твоя, хай буде царство твоє. Тобто вони кажуть це уверено, впевнено. А ми кажемо нехай. Приставка не, а потім хай. Якось дивно. Таке слово, яке завжди суперечливе, тобто воно вже з сумнівом відразу. Коли я тут, знаєте, молюсь по-українськи, то вони думають, що він там молиться нехай, що він каже не, бо по-хорватськи не. То типа не, а потім хай. А то не чи хай. <laughs> Тобто важливо такі навіть слова. І коли я молюсь, наприклад, Отче наш, що єси на небесах, хай буде воля твоя, хай буде царство твоє, хай прийде царство твоє. Тобто хай. Тобто я закликаю тільки це, тільки хай воно буде. Ніяких не. Але не будемо ми в словарі лізти. Веду до того, що треба посилання дивитися зараз, до себе особисто сприймати, читати завжди до себе. Сьогодні візьмемо щось святкове, бо дуже жарко в Меджугор'ї. Святкове в смислі прохолодне, двадцять п'яте січня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай ваша молитва буде міцною, як живий камінь, допоки своїм життям не станете свідками, свідчить про красу вашої віри. Я з вами заступаюся перед своїм сином за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання. Воно коротке, але короткі посилання зазвичай такі є потужні. І Марія сьогодні каже, дорога дитино, сьогодні закликаю тебе до молитви. Нехай твоя молитва буде міцною. Особисто тебе. Твоя молитва, моя молитва, особисто приймай. Нехай твоя молитва буде міцною, як живий камінь.
Розумієте, живий камінь. Міцна така, що камінь, що, йому камінюки ці вже нічого не зробиш. Подивіться. Опусти трохи камеру. Опусти. Подивіться, камінь. Йому нічого не зробиш. Просто камінь. Ну, він міцний. Отака наша має бути молитва і наша віра, як камінь. Допоки своїм життям не станете свідками, Марія каже. Тобто цей камінь має почати свідчити. Цей камінь свідчить за себе, бо він міцний. Тому він тут є. Він свідчить, що він міцний, тому по ньому можна ходити вічність. І так має бути моє життя і твоє, і твоя молитва, і моя. Свідчить про красу твою, свідчить про красу своєї віри, не вашої, бо хтось там має віру. Свідчить про красу своєї віри сьогодні. Сьогодні у нас практика. Свідчити про красу віри. Не віра – це не піст суровий, ой, треба страждати, а це краса. краса. Іноді треба побачити цю красу. В Меджугор'ї легко побачити красу в простоті, бо краса вся в простоті, в природі, якої навіть тут нема дуже. Але це простота, це є краса. Medjugorje красива своєю простотою, е, своїми простими іноді готелями. Іноді є, звісно, дуже красиві, але то таке. Більшість простих. Простота. Простота – це Марія кличе в простоті. І так само віра має бути е, красивою, красивою. Свідчити про цю красу. Красу в простоті. Я з тобою заступаюся перед своїм сином за, за тебе особисто. Бо вона каже, за кожного з вас, за кожного. Тобто за тебе, Марія, сьогодні заступається. Дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Приймаємо сьогодні послання Марії і свідчимо про красу нашої віри, про красу своєї віри свідчи сьогодні. А я буду свідчити про красу своєї віри. І буду міцним, як цей камінь, і ти будь таким міцним, як цей камінь. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. За мною знаходиться дом візіонерки Віцьки. Коротко скажу, що в цьому домі відкривалось небо, і Марія з цього дому взяла Віцьку і Якова, візіонерів, до неба. Яков, коли побачив, що ступеньки до неба, то він сказав: Боже, не забирай мене, Марія, зараз, бо в мене є мама і в мене нема братів. Віц, забери Віцьку до неба, а, бо в неї є брати, там ще якісь сестри, а у мене нікого немає, я не можу маму лишити. Тобто <laughs> він хотів ще пожити. Ну так смішно, але, але факт в тому, що в цьому прям домі це відбулося. Ну, на цьому все. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.